За зведенням ось цього будинку по вулиці Феодосійській ми слідкували практично з самого початку його будівництва. І повірте, наскільки це цікаво бачити готову роботу будівельників. Ознайомимося з нею ближче. Розбудовувати цей масив у Голосіївському районі столиці Київміськбуд доручив підрядній організації МЖК-1, що входить до його складу, ще 8 років тому. Так, наприклад, минулого року було здано в експлуатацію ось ці два будинки-близнюки. Нині настала черга блакитного хмарочоса приймати своїх мешканців.
На замовлення ПАТ ХК «Київміськбуд» збудовано на цій земельній ділянці вже два будинки, в них заселені та проживають мешканці. Цей будинок активно готується до експлуатації. На зараз закінчуються роботи по фасаду влаштуванню, благоустройство робиться.
До цього мікрорайону на Феодосійській будівельники провели нові мережі, аби забезпечити якісну експлуатацію будівель.
Прокладені всі нові мережі: водопостачання, теплопостачання, каналізація, лівністік, електрозабезпечення будинку. В квартирах вже встановлені радіатори, майже всі роботи закінчені на 90%, 95%.
Зараз налагоджують ліфти, перевіряють систему електропостачання, як функціонуватиме насосна станція, індивідуальний тепловий пункт. Дім планується здати у грудні, але на цьому робота будівельників на цій ділянці не завершиться, адже через дорогу зводиться також 25-поверховий односекційний будинок, але з більшою кількістю квартир. Якщо у новобудовах-близнюках по 131 помешканню, тут 240. За цим будівництвом наша програма теж слідкує з моменту підготовки ділянки до забудови.
На сусідній земельній ділянці також будується ще один житловий будинок. Там 240 квартир буде. На зараз там 18 етаж вже монолітне перекриття лється. Так що через рік той будинок теж буде здаватися.
Черговий будинок, як бачимо, зводиться із застосуванням вертикальних захисних конструкцій, адже МЖК-1 – одна із трьох організацій Київміськбуду, де розробляють та виготовляють такі захисні огорожі. У цьому будинку до кінця листопада є можливість придбати житло за спеціальною пропозицією.
Є різна шкала знижень, в залежності від того, де знаходиться об'єкт, в якому він стані, коли буде дата вводу в експлуатацію. Ми продаємо такі об'єкти, як на Коперніка, На Коперніка та Феодосійській. Там знижка десь приблизно 10%. Відповідно, при 100% оплаті. При 50% відповідно 5%.
Знижки осінні, які діють до 30 листопада цього року. Під ці знижки підпадають об'єкти Воз'єднання, друга черга будівництва, Глушкова на Одеській площі, Коперника 7, це на Лук'янівці. Є дуже гарний будинок, стара центральна частина міста, квартири приємних доступних площ від 34 квадратів. Компанія є лідером на ринку нерухомості, дуже багато об'єктів житлових, нежитлових, паркінгів, і є з чого вибрати.
Нехай ваш день буде вдалим і в домівках панує злагода. До зустрічі в ері будівництва.